Протягом цього тижня команда Івано-Франківської військової адміністрації організовувала неймовірне і незабутнє свято для наших діточок. Діточок з родин наших героїв, діточок з родин безвісті зниклих, діточки, які позбавлені батьківського піклування.
Миколаю! Спішив на гостину, немов би у рай. Добро, воно вічне.
А діти мали можливість дуже гарно провести дозвілля, переглядали прекрасний український фільм «Вартові Різдва», отримали подаруночки від Святого Миколая. Куштували надзвичайно смачну піцу.
Дуже чудесний день. Мені сподобалося все.
Мені весело.
Кіно.
Піца була дуже смачна.
Дітям цього треба. Атмосфера гарна і.
Дякую, що підтримуєте.
Я дякую всім працівникам Івано-Франківської військової адміністрації, тому що кожен з нас щиросердечно намагалися зробити, щоб це дійсно було свято для наших дітей. Я дуже дякую всім, хто знайшов можливість приїхати на таке невеличке свято. Я звертаюся до кожного. Знайдіть можливість привітати дітей з родин наших героїв, з родин безвісті зниклих, з родин військовослужбовців. Їм сьогодні є дуже складно.